Українська влада почала поширювати такі чутки, розмови про те, що вже скоро в нас почнеться реформа армії. Ми будемо реформувати армію, каже Шмигаль, каже міністр оборони і так далі. Вони всі кажуть, що тепер все буде по-іншому, ми будемо, значить, радикально все міняти. Про що тут йдеться? Значить, перше, про що вони говорять, це про те, що ми будемо відмовлятися від призову в тому вигляді, яким він існує зараз. Оце досить важлива деталь. Вони не сказали ніде, вони не кажуть, що ми будемо відмовлятися від призову. Або якщо вони кажуть, ми будемо відмовлятися від призову, то це означає, що вони пропускають оцю другу частину цієї фрази в тому вигляді, який він існує зараз. Ну, по-перше, оце бажання відмовитись від призову означає тільки одне, що призов насправді неправильний метод, хибний метод. Він не працює. Хіба ми не знали про це раніше? Знали. Це давно відомо. Будь-яка людина здатна мислити логічно, вона знає чудово, що призовна армія не працює. Вона була застосована, ця система, в радянські часи не для того, щоб воювати, а для того, щоб отримувати безкоштовну робочу силу. Солдати працювали безоплатно на всякому радянському будівництві. Це була головна перевага призовної армії. Потім призовна армія – це завжди великий бюджет. Тобто ті люди, які жили з цього, вони були зацікавлені в призовній армії, тому що виділялися з бюджету гроші, і ці гроші можна було пиляти все життя до самої пенсії, отримувати чергові звання, нагороди там і так далі. І таким чином здійснювати свою мету, використовувати державу як засіб збагачення. Сьогодні, під час війни, вже дуже важко надалі поширювати цей міф про призовну армію як нібито єдине можливе рішення. От пам'ятаєте, чому нам казали, на початку ж війни ця фраза звучала. Ми розуміємо, що призовна армія не ідеальна, але ми маємо її використовувати, бо це єдиний можливий спосіб, значить, комплектації армії. І по-іншому ми не можемо створювати армію тільки як за призовом. Мобілізація, оте закриті кордони там і так далі. Насправді війна показала, що це абсолютно не так. Насправді війна і її доля, так би мовити, до сьогоднішнього моменту, вона вирішується тими людьми, які свідомо воюють, які або добровільно пішли в армію, або пішли в армію, розглядаючи різні фактори, різні чинники, не тільки чинник силовий, коли його штовхають в спину і кажуть: «Йди воюй».
Тобто, ясно, що провалилась ця вся концепція призовної армії. Отже, наполягати на ній вони не можуть більше. І тим більше, що вони зараз говорять багато про потенційний вступ в НАТО, а в НАТО, ну, як такого призову немає. В НАТО є різні форми залучення людей до армії, але от банального призову ні, там немає. У нас армія – це завжди був інструмент розпилу бюджету. Ніякого іншого сенсу в ній ніколи ніхто не вкладав. А людям, в принципі, їм заборонялося будь-яке користування зброєю, будь-яка можливість якимось чином оволодіти технологіями захисту. Держава, перш за все, розуміла і розуміє до сьогоднішнього дня, що якщо українець буде здатний захищатися, то він може повернути зброю і проти свого начальства державного. Зараз реформа говорить нам про те, оці реформатори, вони нам говорять про те, що від призову вони будуть відмовлятися. Але в той же самий час вони кажуть, що вони будуть створювати систему, багаторівневу систему військовозобов'язаних. Вони кажуть, ми всі будемо військовозобов'язані. Що це означає? Це означає, що людина автоматично буде потрапляти в категорію, до якої держава залишає можливість застосування примусу. Отже, фактично, про що йдеться? Йдеться, чому призовна армія не працює? Тому що примус не працює. Тому що людину позбавляють права на саму себе. Фактично, це рабство. Армія в такому вигляді, вона існувала тільки в радянські часи. До чого це привело, відомо. Командири, ці радянські командири, вони використовували людей просто як розхідний матеріал, як снаряди, набої, там, бензин і так далі, і люди. Оце все було розхідним матеріалом. Ясно, що ставлення до людини в сучасному світі, ну, таке ставлення до людини, як до розходного матеріалу, який можна силою змусити робити те, на що вона не дає прямої згоди. Ясно, що це працювати не буде. Ви не отримаєте від людини ефективного результату. А армія в цей же час, вона перетворюється на складний спосіб діяльності, на дуже насичений знанням, професійною підготовкою, кваліфікацією, технологіями і так далі. Армія перестала бути просто біганиною з рушницею в руках або киданням гранат. Сьогодні армія значною мірою це високі технології.
Примусити людей давати ефективні результати в такій ситуації просто неможливо. Ви маєте досягти ситуації, коли людина добровільно обирає цю сферу діяльності. Причому вона обирає її як свою професію, як головну форму своєї діяльності. Тільки тоді вона може досягти реально результатів, тільки тоді вона може ефективно здійснювати ті завдання, які перед нею стоять. І тут ми приходимо до місця і ролі армії в суспільстві. Якщо ми візьмемо вільне суспільство, то армія там є постачальником послуг, послуг безпеки. Це люди, які надають послуги такі ж самі, як будь-які інші люди, які надають послуги. Це послуги досить специфічні, але вони нічим не відрізняються за своєю природою. На ці послуги є попит, люди готові платити за якісні послуги, а ці люди забезпечують, люди, які обирають армію як свою професію, вони забезпечують надання цих послуг. От як працює армія в сучасному світі, у вільному світі. Більше того, ефективне існування армії передбачає, по-перше, економічний розвиток для того, щоб мати можливість бути на високому рівні підготовленим і матеріально, і технологічно, і так далі. Це перше. Друге, це передбачає нормальну, якісну фінансову систему, тобто справжні гроші, справжній ринок грошей, тому що люди хочуть отримувати за свою роботу якісну оплату, повноцінну оплату, вони хочуть жити якісно так само, як і всі інші люди на ринку, які працюють. Отже, для них потрібні якісні гроші, якісний товарний ринок, якісне забезпечення товарами і послугами. Тобто для них ринок є винятково важливим елементом. І вони є винятково важливим елементом ринку. А тепер давайте подивимось на Україну. Чи говорять нам реформатори армії про те, що вони хочуть змінити функціонування української економіки, вони хочуть повної лібералізації цієї економіки, вони хочуть відмовитись від тотального контролю за грошима, за фінансовою системою, вони хочуть відкритих вільних ринків, товарних, фондових і так далі. Вони хочуть звільнити ринок праці. Ні, нічого про це абсолютно жодного слова. Навпаки, вони скоріше за все мріють про те, що вони ще й закрутять гайки додатково. Отже, армія як не була частиною надання послуг безпеки, так і не буде наданням послуг безпеки. Тобто нічого принципово оця реформа не міняє. Як буде виглядати це насправді? Вони фактично замилюють поняття професійності. Часом вони кажуть професійна армія, часом вони кажуть контрактна армія. Так у Путіна зараз контрактна армія. І що, ми хочемо щось подібне? Ні. Навіщо воно нам?
Контрактна армія – це ситуація, коли людина вимушена підписувати контракт, бо вона не здатна заробити в нормальному мирному житті. Подивіться, як сьогодні українців залучають до служби в армії високою оплатою. Кажуть, ну то це ж небезпечна діяльність. Так, небезпечна діяльність. Але небезпечною може бути будь-яка діяльність. <laughs> Все залежить від того, наскільки люди володіють цією професією. Якщо людина не професіонал, а її посилають на фронт, то чи буде її діяльність хоч колись безпечною? Ні, ніколи. <laughs> Тобто питання безпечності якраз, чи небезпечності, ніким тут абсолютно нікого абсолютно не цікавить. Отже, фактично сьогодні солдатам платять великі гроші для того, щоб люди закрили очі на те, що вони не готові до цієї діяльності. Щоб вони перетнули оцей бар'єр ризику. Сказали, добре, за такі гроші я готовий ризикнути. Ось що хоче сьогодні командування від українців, які служать в армії. Чи можна говорити про те, що такий є шлях створення професійної армії? Ні, це не шлях створення професійної армії. Це спосіб, за якого спочатку людям обмежують можливості заробити в мирній діяльності, і тоді армія стає, так би мовити, вимушеною альтернативою. Людина для того, щоб звести кінці з кінцями, розуміє, що армія єдина можливість заробити якісь гроші. Причому тут же не йдеться про те, чи є якісний ринок, чи є якісні товари, якісні послуги. Ні. Йдеться просто про банальні якісь базові потреби, які є у людини. Отже, ми говоримо про те, що сучасна модель армії, вона відповідає бідному суспільству. От в бідному суспільстві, так, це означає, що нинішні реформатори хочуть залишити бідне суспільство бідним, воно зручне, воно вигідне державі. Ці люди залежать від держави, з цими людьми легко управляти, керувати, командувати. А потім вони хочуть підлаштувати під цю систему якусь декоративну модель контрактності для того, щоб видавати це за реформи. Це класична модель маніпуляцій, які держава вдається в будь-яких інших сферах, де вона здійснює реформи, так звані. Отже, дивіться, коли нам кажуть, що зараз вони хочуть створити багаторівневу систему резерву, то це означає тільки одне. Якщо за існуючої системи мобілізації і призову вони виривали з економічної діяльності тільки невелику відносно кількість людей, То тепер вони хочуть мати таку можливість фактично поширити на всіх чоловіків, я так розумію, в першу чергу, будь-якого віку. Вони фактично хочуть, щоб всі українці, яких можна потенційно залучити до армії, вони були задіяні в системі підготовки армійської. Це означає, що держава залишає за собою можливість висмикнути із нормальної повсякденної діяльності будь-яку людину в будь-який час, коли чиновник вирішить. Коли він вирішить, що а давайте будемо тренуватися. І це фактично означає, що ніякої професійності тут немає. <laughs> Тому що це абсолютно протилежна нормальній професійній діяльності схема. Якби така модель працювала, то її би застосовували і в інших формах діяльності. Ну, наприклад, уявімо собі, що держава, от українська держава, зокрема, вона вирішила, що IT у нас є передовою формою діяльності, економічної діяльності, це наш шлях в майбутнє, це спосіб заробити великі гроші, IT – це майбутнє України. Ну, чудово, якщо ви так вважаєте, то давайте зробимо мобілізацію в IT. Давайте зробимо контракти, дорогі контракти для всіх, хто йде в IT. Всіх їх будемо призивати, всіх потенційно, хто може працювати в IT, будемо призивати, наприклад, там 3 місяці на рік ти будеш проходити в IT-таборі підготовку. Кожному ми напишемо документ, де буде написано твоя IT-спеціальність. От ти будеш займатися Python, ти будеш займатися HTML, ти будеш займатися Ruby, ти будеш там ще щось робити, ти будеш дата-аналітиком, ти дизайнером. І от будеш займатися. Це ж вигідно, це вирішення всіх питань. Це спосіб досягти бажаного майбутнього. Чому так не зробити? <laughs> Тому що це ніколи не буде працювати. Те саме не буде працювати і коли йдеться про армію. Єдине, для чого це все робиться, це робиться тільки для того, щоб існувало начальство, яке під ці проекти, під цю підготовку так звану, будуть засвоювати гігантські гроші. Вони хочуть знайти таку модель, щоб з одного боку вона не виглядала отак каструбато, як радянська, але в той же час зберігала головне, що вони хочуть від цього – можливість пиляти гігантські бюджети. А пиляти гігантські бюджети можна тільки за однієї умови. Коли ти поширюєш цю діяльність на абсолютну кількість людей, велику кількість людей. Коли ти охоплюєш всіх, неважливо від того, хто чим займається, хто на чому спеціалізується, хто яку користь приносить на своєму робочому місці, незалежно від бажань людини, від її здібностей і так далі.
Буде вирішено, всі ми маємо займатися обороною країни. Все. От будемо всі тренуватися. Будуть приходити всі в табір, на якому буде написано: не хочеш – змусимо, не вмієш – навчимо. Отже, ми фактично говоримо про те, що держава збирається запропонувати українській армії єдине, що вона може запропонувати – модель під назвою колгосп. Скрізь, де держава береться за якусь справу, скрізь виникає колгосп. Битва за урожай – це була найпопулярніша історія періоду колгоспів в Україні. Вони зникли, тому що вони не працюють. Але колгосп – це єдина модель, яку може запропонувати держава. Скрізь, куди вона не лізе, скрізь виникають колгоспи. І ми маємо розуміти, що і зараз вони хочуть реформувати українську армію, перетворивши її на великий колгосп, військовий колгосп. І це дасть ті самі результати, які дали і сільськогосподарські колгоспи. Що, в принципі, не так з системою підготовки армії? Звернемось знову до уявного вільного суспільства. В уявному вільному суспільстві армія існує для того, щоб надавати послуги захисту людям, не послуги знищення армії супротивника. Армія фактично є елементом стримування війни, а не війни як такої. Армія має займатися тим, щоб її існування відбивало бажання нападати на цю країну, де існує ця армія. Вільне суспільство буде захищатися не тим, що воно здатно перемогти всіх у рукопашній боротьбі, а тим, що вільне суспільство буде таким, на яке ніхто не ризикне нападати. От в чому полягає сенс існування армії у вільному суспільстві. Отже, це група досить обмежена високоякісних професіоналів, які отримують підтримку, як я вже казав, від потужної економіки, від потужної фінансової системи, від потужної системи соціального забезпечення, ринкових систем, які дають конкурентно здатні результати. І от в цій ситуації виникає платоспроможний попит на безпеку. Люди здатні заплатити досить дорого за те, щоб їм певні люди забезпечували спокійне мирне життя. Саме на це спрямована підготовка армії, саме на це спрямована підготовка професіоналів. Для них війна – це означає провал. Якщо війна почалася, це означає, що вони погано працювали, що вони не допрацювали, що вони не передбачили тих загроз, які виникли. Я тут не можу не згадати оцю історію, яку часом згадують в підручниках бізнесу, про те, як нібито на заводах Форда хтось бачив людей, які сиділи в цеху і весь день грали в доміно і курили.
І хтось запитував Форда, що чому ці люди у вас не працюють? Взагалі, хто це такі? Він каже, це наші ремонтники, які ремонтують верстати. Але чому ж вони не працюють? Вони не працюють, тому що верстати працюють. Їх не треба ремонтувати. Отже, якщо вони сидять і грають доміно, то це означає, що вони чудово справляються зі своєю роботою. Отак виглядає і армія. Якщо армія не воює, то це означає, що вона чудово працює. Якщо армія воює, то це вже не проблема армії. Треба розуміти, в вільному суспільстві вже не армія займається війною. В вільному суспільстві кожна людина захищає свою власність. Захищає свою власність і своє життя. І робить вона це, виходячи із своїх власних інтересів. Ніяка армія, ніяке начальство у вільному суспільстві не може нав'язати модель захисту людям. Але у вільному суспільстві люди взаємодіють. Вони взаємодіють на ринку, в них є складні системи взаємодії. А війна для них – це так само, ще одна небезпека, як будь-яка інша небезпека. Отже, вони просто задіюють механізми взаємодії для того, щоб зустріти цю небезпеку і опиратися їй. Але тут треба розуміти, що захист – це справа власника, а армія тут виступає лише як один із загонів. Вона не заміняє всіх, вона не заміняє, вона не каже, ми пішли захищати всю країну. Ні. Вони виконують знов-таки дуже обмежений елемент всієї системи. Цей елемент зазвичай буде полягати у вільному суспільстві в тому, щоб якщо вже війна почалася, то щоб вона тривала як можна менше. Тобто знайти можливість закінчити війну як можна швидше. Як зазвичай це відбувається? Якщо розуміти природу війни. Бо природа війни полягає в тому, що держава починає війну. Люди не воюють. Воюють держави. Отже, наша армія, от ми живемо в вільній Україні, і у нас є армія. І проти нас якийсь поліз, значить, Путін. Вони розуміють, що проти нас воює державна система, яка змушує інших людей брати в цій афері військовій участь. Отже, зупинити війну можна тільки діючи на тих, хто ухвалює рішення в цій війні. Вони будуть розробляти план, і вони будуть розробляти його ще в мирні часи. Цей план у них буде готовий. Цей план буде полягати в тому, що якщо виникне загроза, То вони будуть знати, як в найкоротші терміни знищити лідера країни, лідера держави, яка починає війну. Якщо не лідера держави, то найближче оточення цього лідера. І люди платять їм за те, щоб мінімізувати негативні наслідки. Не за те, щоб перемогти армію ворога, не розвалити Росію як країну, чи там державу, чи ще щось. Армія в країні вільній отримує плату за те, щоб мінімізувати втрати людей, які живуть в цій країні. Тому що тут немає державної влади, отже, нема кому бути зацікавленим у війні. Бо у війні завжди зацікавлені держави, і держави незалежно від того, чи вона нападає, чи захищається. Держава завжди виграє від війни. Отже, коли ми розуміємо сенс існування армії у вільному суспільстві, ми маємо розуміти і напрямок, в якому має змінюватись ситуація навколо армії в Україні майбутнього, в Україні, яку ми хочемо бачити, заможній вільній Україні. А те, що пропонують нам сьогодні українська влада, це намагання залишити все як є. І більше того, перетворити це ще й на більш ефективний механізм заробітку. Заробітку тих людей, які нічим нікому не будуть зобов'язані, ні перед ким не будуть звітувати, яким буде на все начхати і у яких все їхнє майно, їхні активи, їхні статки будуть десь далеко в безпечних країнах. Отже, вони самі не будуть залежати від того, наскільки ефективно буде діяти армія. А армія буде не захищати людей, які живуть в країні, а боротися з армією ворога. Це буде міждержавний конфлікт. А люди тут будуть, як були, так і є, так і будуть залишатися розхідним матеріалом. Як у вигляді людей, яких будуть залучати в армію, так і у вигляді тих, кому буде заборонено залишити цю територію під час війни. Отже, я хочу просто підвести під цим простий підсумок. Якщо ви дійсно захоплюєтесь проектами державними, якщо ви дійсно вважаєте, що держава може створити щось життєздатне, щось працездатне, то тоді я прошу вас перше згадати про колгоспи. Це була виключно 100% державним проектом. Це перше. І по-друге, армія – це складний механізм. Сьогодні будь-яка діяльність людська – це є досить складним механізмом. Подивіться, будь ласка, навколо себе. Що біля вас і навколо вас є такого, що складається з кількох елементів?
І це створено державою. Це створено на державному підприємстві, згідно до державних планів, згідно до державного фінансування і так далі. Подивіться і переконайтеся в тому, що нічого від держави ніколи людям корисного бути не може. Держава тільки шкодить людям досягати їхньої мети. Отже, якщо ми обмежимо державу, то ми будемо мати більше можливості і для процвітання, і для розвитку, і для захисту. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.